Пропонуємо вашій увазі оновлену модель діатермокоагулятора Д К У шістдесят. Він призначений для розсічення та поверхневої коагуляції м'яких тканин. Використовується в дерматології, косметології, отоларингології, гінекології та стоматології. В комплектацію Д К У шістдесят входить тримач активних електродів, активні електроди, електрод петля чотири міліметри, електрод петля вісім міліметрів, електрод шар три міліметри, тонкий електрод, електрод лезо, пасивний електрод, педаль. Порядок роботи приладу. Під'єднайте на задній панелі педаль, активний електрод і за необхідності нейтральний електрод. Увімкніть кнопку живлення. Кабель електроживлення слід приєднувати тільки до розетки із заземлювальним контактом. Натисніть на кнопку увімкнення пристрою. Пристрій вімкнеться в тому стані і з тими налаштуваннями, з якими був вимкнений попередньо. Перед початком роботи необхідно встановити обмеження вихідної потужності, з яким прилад буде експлуатуватись. До цього потрібно виконати такі дії. Переконайтесь, що режими різання та коагуляції вимкнені. Про це свідчитимуть індикатори увімкненого режиму різання та увімкненого режиму коагуляція. Натисніть кнопку вибору режимів. Заблимають два індикатори. Індикатор режиму установки обмеження потужності тридцять ват або шістдесят ват та один із індикаторів встановленого режиму роботи. За замовчуванням це буде шістдесят ват. Для переведення в режим тридцять ват необхідно натиснути кнопку зменшення потужності або рівня коагуляції. Колір індикаторів зміниться на зелений. Відобразиться індикація режиму тридцять ват. Для переходу з режиму тридцять ват на шістдесят ват необхідно натиснути кнопку збільшення потужності або рівня коагуляції. Після встановлення потрібного вам значення необхідно натиснути кнопку вибору режимів. Виберіть режим роботи різання або коагуляція натисканням відповідних кнопок. Якщо ці режими обрано окремо, встановлення потужності проводиться без додаткових маніпуляцій. Увімкнення обох режимів одночасно блокує кнопки збільшення потужності або рівня коагуляції. Індикація потужності в даному випадку буде поєднувати в собі обидві шкали – синю і жовту, поміщаючи на передній план менший за рівнем показник. Для встановлення рівня коагуляції або потужності різання необхідно тимчасово вимкнути другий режим. Після встановлення потужності різання та або рівня коагуляції пристрій готовий до роботи. Натискання на педаль активує високовольтний генератор. Приклад роботи Д К У шістдесят в режимі різання електродом петля.
Приклад роботи Д К У шістдесят в режимі різання тонким електродом. Приклад роботи Д К У шістдесят в режимі коагуляція. Після закінчення роботи відключити пристрій кнопкою ввімкнення пристрою на передній панелі. У разі тривалого простою вимкнути вимикач живлення на задній панелі пристрою. Оновлена модель стоматологічного радіохвильового діатермокоагулятора Д К С тридцять виготовлена на базі попередньо розглянутого Д К У шістдесят. Апарат має три робочі режими – різання, коагуляція, різання з коагуляцією. Керування приладом відбувається аналогічно вже розглянутому Д К У шістдесят, за виключенням того, що Д К С тридцять не має функції встановлення обмеження вихідної потужності.